Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота, восьме листопада. Після нічних обстрілів е, майже вся Україна без світла. Ну, у нас в Києві як виключили, десь ще дев'яти годин ранку не було, так і от, е, мабуть, десь години в три дня планують включити, а можливо, знову продовжать відключення. По планах було відключення з шостої до дев'ятої вечора, але от така зараз ситуація. Тому чекаємо, коли включать світло, потрібно і попрати, і пропилисосити, та і так хочеться вже світла, щоб підзарядити всі гаджети, подивитися щось по Ютубу. Не знаю, як у вас, а в мене, коли немає світла, то навіть мобільний інтернет дуже-дуже погано не працює, можна, працює, можна сказати, зовсім не працює. Тому от така ситуація, похмуро, сиро, хотіла вийти на вулицю, щось поробити, але сьогодні сестра сказала ще і Михайла свято церковне, то вже, думаю, не буду нічого сьогодні робити, <laughs> не буду грішити, як то кажуть. От, можливо, завтра в неділю буде трішки тепліше, та, можливо, і настрій буде інший. От так, на вулиці зараз у нас, так, подивлюсь, скільки тут термометр повісила новий, шість-сім градусів тепла. Термометр купила в Аврорі вчора, сорок чотири гривні. Так, щось не фокусується. Сподобався він мені, яке кріплення в нього, та і так великі цифри, поділки, все чудово видно. От, так що така от у мене ще і була вчора покупка в магазині Аврора. А ще в магазині Аврора купила отакий коврик. Ну, він, звичайно, для, ну, як було написано, для ванної кімнати. Але для ванної кімнати він трішки замалий, тут його розмір шістдесят п'ять на сорок. А от думаю, для цієї поверхні біля мийки, от я постійно сюди щось кладу, або е, якийсь рушничок, або інші такі от е, ну не коврик, а така ода, підкладка є. От, але воно все рівно постійно мокре, а так як зараз сушити складно, от, думаю, спробую цей коврик тут. І по кольору він якраз так підходить, і от чудово він якось так сюди вписався. Так що, думаю, нехай тут побуде, можливо, я його так трішки там підріжу, подивлюся, але якось так з ним веселіше і, ну, гарно. Хто сказав, що його не можна сюди покласти? А для ванної кімнати потрібно мені коврик, але потрібно більшого розміру. Я чомусь думала, що цей підійде, але замалий, треба більший, десь хоча б так, щоб, ну, метр, метр на п'ятдесят або десь, десь, десь такий розмір. Буду шукати. А цей коврик в Аврорі коштує сімдесят сім гривень. От, і гарно, я от вже використовую його, вода стікає, то я так піднімаю, там витираю і далі все, все чудово, все добре. І малюнок мені сподобався. А ще в магазині Аврора купила маску таку від Elen Cosmetic. Вона йде з олією насіння коноплі, має чорну тканину, таку основу. Цю маску давно я хотіла купити, тому що на неї чималенько хороших відгуків зустрічала. І якось в тих Аврорах, в які я заходжу, цієї маски постійно не було в продажу. З муцином равлика була, а от цієї не було. І тут от я ж побачила, <laughs> от, і взяла. двадцять чотири гривні, здається, акційна ціна. От вона йде більше як живильна, пишуть, інтенсивне живлення, пружність та еластичність шкіри. А також пом'якшує і живить. Ну, буду, буду пробувати. В принципі, те, що я пробувала від Elen Cosmetic, мені все подобається. От я вам показувала, що тонік купила. І ви знаєте, ну, чудово, ніяких нарікань у мене немає. Можливо, хтось скаже, що це дуже така якась дешева, неякісна косметика, ну, але, ну, говорю вам так, як є. Мені поки що все підходить і все подобається, ціна і якість. Для якогось підняття настрою пішла, все-таки зрізала троянду, от, і поставила. Настрій зовсім якийсь нерадісний, невеселий. Події, новини, все, все сумне, <laughs> погода теж нерадісна, тому якось піднімаємо собі настрій, як завгодно. Хотіла піти пройтись десь, але ж ну, немає світла. Тихо на вулиці, тихо, ніхто ніде ні не стукне, ні заговорить, ні пройде. Знаєте, як ніби всі вимерли. Ну, можливо, трішки люди відпочивають після сьогоднішньої ночі, ще, знаєте, досипають. От, ну і, чесно кажучи, нікуди не хочеться виходити. Якийсь такий лінивий стан, просто <laughs> закутатися в ковдру теплу і е, лежати, е, і просто, просто закрити очі і відпочивати. Ну, але ж, але ж потрібно, потрібно рухатися. Рух – це життя. Вирішила сьогодні запекти гарбуз от в такому вигляді, а то, знаєте, виростила так багато цих гарбузиків Хоккайдо, і гріх не зробити саме от е, такий горщечок і начинити цей гарбуз. Тут у мене м'ясо, овочі, цибуля, морква, перець, трішки картоплі і, ви знаєте, додала буквально ложку дві булгуру. Залила трішки водичкою і зараз поставлю в духову шафу, нехай тушиться. Буде в мене такий от незвичний обід. Давно вже не робила так, надіюсь, що це буде смачно. І вам рекомендую такий от варіант гарбузової страви, вірніше страви з гарбуза. Гарбуз в духовці, а я вирішила приготувати ще отакий салат. У мене був відварений буряк червоний, тому я хотіла спочатку так, просто, знаєте, потерти майонез, там часничок трішки, а потім вирішила, у мене ж залишився горошок після олів'є, то я порізала сюди буряк, горошок, одне яблуко, перець був у мене невеличкий перчик болгарський, червона цибуля, половинка червоної цибулі. Посолила, поперчила, до речі, додала оцю приправу до салату, от купувала. От, і, ви знаєте, смачно. Вирішила все-таки заправити майонезом. Так що от такий <laughs> вітамінний салат у мене буде. І гарбуз, поки там буде тушкуватися, то я вирішила приготувати ще швиденько гречку. Отак і пообідаю. Ще сьогодні зранку зварила такий легкий суп на бульйоні м'ясному з цією вермишелькою, як не вермишель, а макаронні вироби, такі дитячі в вигляді фігурок звір, звірів, які я купувала в магазині Ярослав. От, і такий легкий суп вийшов. Ну, їсти є що, знаєте, хоч і світла немає, але все-таки дуже-дуже виручає газова плита. Я навіть не можу уявити, як, як ви, у кого все, вся квартира зав'язана на світло, можна так сказати, це і плити, і опалення, і все пов'язано з світлом. Як ви будете от, викручуватися в цій <laughs> ситуації, Господи, як це можна слово правильно підібрати. Всіх шкода, хочеться, щоб було світло, був газ, було тепло, щоб українці не страждали. Ну, але ми тримаємося і живемо далі. А що нам залишається робити? Ми обов'язково переможемо.